Як стати сильним? Сьогодні ми поговоримо про третій марафон, який ми зараз стартуємо, і будемо говорити про те, що ви можете отримати в результаті цього марафону. Тобто чоловіки хочуть бути дуже сильними. Ну там біцепси, банки, там качають в спортзалах, все класно. Але дуже багато ситуацій, ситуацій їм ці біцепси не допомагають абсолютно. Всі жінки, які приходять на консультацію, у всіх є така мрія, як би так стати смиренною, так що от, от, от все, що я скажу, от чоловік все робив. От, е, да. І останнє слово було, щоб за чоловіком. Ну, яке? Знаємо, так. Так, Люба. Та, щоб чоловік все, що скаже, він казав, так, Люба. Так, ну, останнє слово за чоловіком має бути. Ну, ну і третє, всі люди бояться Сатурна. От прийде Сатурн. <gasps> О, Петро, що робити, щоб мене там Сатурн не переїхав, щоб зі мною було все добре і щоб я його не боявся. От, так само про це поговоримо. І так, в ведичній астрології є дванадцять сфер життя, дванадцять домів, є третій і дев'ятий дім. Третій дім – це власні зусилля, дев'ятий дім – це те, що нам дає е, духовність, це наша віра в Бога. Ну, ну, як кажуть, на Бога надійся, але сам не плошай. Так? Ну, тому важливо мати і власну силу, і сьогодні буду говорити більше про дев'ятий дім, як поставити собі на допомогу, щоб Бог нам допомагав. Це все робиться дуже просто. Треба бути смиренним та приймати волю Господа. От. Яким чином це відбувається? От, ну, ще такий момент, скажу так, як астролог, що якщо вам якісь речі в житті треба пережити, ви їх переживете. Ми від цього нікуди не дінемося. От. Святі люди, вони смиренні і їх неможливо перемогти, тому що, ну, попробуйте до смиренної людини підійти і щось, якусь претензію виставити. Це неможливо зробити. Тому що ця людина, вона зі всім погоджується, вона все готова робити, все, що їй скажуть, так, як їй скажуть. Тому вона сама-сама сильна. Нам усім в житті треба перед кимось склонити голову. Так чи інакше. От буває так, нас життя прикрутить, і ми мусимо склонити голову перед кимось. Хочемо ми того чи не хочемо. От, нас життя все-таки чомусь вчить. Ну, наприклад, люди там, чоловік з дружиною сварились, сварились, і чоловік розуміє так, що треба піти до дружини і попросити пробачення, тому що він десь був неправий. Якщо він цього не зробить, то сім'я розвалиться, ну, відповідно, там буде дуже багато важких наслідків. Дуже важливо вчитися це робити самому. Сатурн, він проходить дванадцять сфер життя, і завжди через якусь сферу життя, через якихось людей Сатурн буде нас цьому вчити. Ми на марафоні будемо вчитися робити загалом поклони. Сильний чоловік. Хто він такий? Це той чоловік, який має духовного наставника. Тобто він приходить додому, він там герой, він все вирішує, він крутий, він приходить на роботу, він там начальник на роботі, він все вирішує. Але коли він приходить до духовного наставника, він складає чемно ручки і каже: так, вчителю, я вас слухаю. Це стосується так само батька. От, тому дуже-дуже важливо це зробити. <clears throat> Жінки, як жінці стати смиренною? Треба дійсно бути смиренною та прийняти те, що говорить чоловік. Ми не говоримо зараз про те, щоб об жінку ноги там витирали, зробити там, знаєте, тряпку, знаєте, таке, що та, там, що хоче, знаєте, щоб ми трошки не про те. Тобто бути смиренною і е, не мати самооцінки – це абсолютно різні речі. Тому дуже важливо бути смиренною. Знаєте, коли жінка починає себе корчити, що там, ну я така смиренна, ну, ну, ну я вже і така смиренна, і така смиренна, а той чоловік скотіна, от, блін, не хоче робити то, що я йому кажу. Ну, от, значить, це не смирення. Це абсолютно не смирення. Тому що якщо жінка дійсно смиренна, то чоловік сам за нею буде бігати. Розумієте? І він скаже, люба моя, весь світ до твоїх ніг, будь ласка, все, що забажаєш, все тільки для тебе. Ну, от, в цьому випадку це допомагає. Що ми будемо робити? Наш марафон буде тривати сорок днів, нам треба що зробити? Знайти п'ять людей, яким ми будемо робити поклони. Для прикладу, це може бути тато, мама, ну, якщо це жінка, допустимо, тато, мама, жінка, перепрошую, чоловік, або якщо жінка для чоловіка, так, от, начальник на роботі і ще хтось, ну, якусь одну людину ще можете взяти. Ну, от, ну, якогось наставника свого, ще, ну, знайдіть кого, тобто, щоб це було п'ять людей. Не обов'язково робити там сто вісім поклонів, чи там кланятися півроку, там по сто разів кожен день. Не про це йдеться мова. Нам дуже важливо, щоб цей поклон був дійсно смиренним. Як я, як я пропоную робити своїм студентам? Що робити? Ставити тапочки. Ну, бо що, знаєте, якщо жінка <laughs> поставить чоловіка, скаже, дорогенький мій, в мене марафон, стій рівно, я тобі буду кланятися в ноги. Я не знаю, як на це чоловік <laughs> відреагує. Ну, чи, допустимо, якщо з батьками у вас там не дуже хороші стосунки, а ви захочете їх поставити, сказати, тату, мама, стійте рівно, я буду вам кланятися в ноги. Ну, я не знаю, яка буде їхня реакція. Давайте не будемо лякати людей, хорошо? Ну, тому краще десь закритися в кімнаті, щоб вас ніхто не бачив, поставити, допустимо, тапочки і уявити, що ця людина стоїть перед вами в цих тапочках. От, і зробити, скласти ладоні, за щось подякувати і поклонитися в ноги цій людині. От. Можна сказати, що практика дуже проста. Ну, от я там знаю багато різних технологій, як що можна робити. Це дуже просто поклонитися людині в ноги. Фізично. Не в умі, не медитаціями займатися. Стати на коліна, скласти ручки, сказати, наприклад, ну, допустимо, дружина, хоче чоловіку зробити поклон. Закрилася в кімнаті, поставила тапочки чоловіка, склала ладошки, каже, любий, я тобі вдячна за все, що ти зробив. Ну, от, я тобі вдячна за те, що ти мене забезпечуєш, що у нас прекрасні діти і так далі. І поклонитися чоловіку. Попробуйте це зробити. Якщо, для прикладу, у вас сталося розлучення, і дружина там, ну, як правило, після розлучення, да, він козел, вона богиня, <laughs> тобто, ну, чомусь так завжди відбувається.
Ну, е, тим не менше, ви прожили разом, у вас є діти. Ну, не буває, що просто так діти народжуються. Просто так діти не народжуються, це сто процентів. Тому поклоніться тому чоловіку, в, в будь-якому випадку є за те, за що ви можете йому подякувати. Зробіть ці поклони, подякуйте чоловіку. Ну, якщо це ваші батьки, <clears throat> у нас е, практично у всіх є якісь образи на батьків, ми щось десь не так робимо, якісь претензії виставляємо. Ну, ви самі вже, ну, практично всі мої учні, учні, студенти, всі вже батьки. Ви самі бачите те, що у нас є діти, і ми стараємося для них зробити краще, а вони <laughs> все-таки щось знайшли погане і починають нам претензії виставляти. Ну, складіть ладошки, от, складіть ручки, зробіть поклони батькам, подякуйте їм. Ну, кажу, для прикладу, якщо це жінка, там тато, мама, хто там, чоловік, допустимо, начальник на роботі і президент. Ну, для прикладу. Тут, ну, я не знаю, когось для себе виберіть. Як ще знайти людину, кому робити поклони? Ну, дуже просто. От, в кожного у нас є в житті якась там, ну, людина асоціюється з якимось звіром, там, ну, козел, баран, <laughs> ще щось таке подібне. От, от цю людину візьміть і робіть їй поклони. Ну, от, кажу, процедура дуже проста. Я сам багато цих процесів проходив і далі проходжу. У мене перший раз, коли я батькові поклонився, мені треба було півроку. Мене просто життя давило настільки, ну, що схили голову, поклонись, тому що, ну, по-інакшому ніяк. І мені прийшлось просто скласти ручки, сказати: тато, пробачте мене, от все. Я почав робити поклони, і дійсно все почало мінятися. Абсолютно все в житті почало змінюватися. Ну, от, коли я почав робити далі поклони, у мене була одна неприємна ситуація з сусідом. Ну, я жив в будинку, і в мене туалет був на дворі, то мені <laughs> приходилось в туалет ходити з сокирою або з балончиком газовим, бо тому що, ну, з сусідом була війна. От, він міг реально вибігти там з сокирою чи з лопатою, і там, ну, дурниці було. Ну, ясна річ, що я викликав поліцію фізично, тобто я там з сокирою ходив, з лопатою, по-всякому було, але тим не менше розумів, чомусь мене ця ситуація має навчити. І от він такий сякий, там, хотілося його піймати, йому розказати, який він гарний і так далі. Ну, от, я вертався додому, ставав на коліна і робив йому поклони. Ну, от, ця вся процедура в мене зайняла два роки. От, і через два роки, коли я дійсно всередині прийняв, що це мій вчитель, чому він мене вчив, що я мав навчитися, там терпінню в деяких питаннях, от тільки внутрішньо я відчув так, фух, все, відлягло. От, і зразу же на наступний день в нас стосунки помінялись. Абсолютно зразу все змінилось. Тому це дуже-дуже важливо. Ще раз повторюю, стати на коліна, скласти чемно ручки і зробити поклон. Отак, ну, тобто коліна, руки, лоб. От п'ять точок, поклонитися прямо в ноги. Ну, це дуже важливо.
Ну, для прикладу, у мене одна учениця, ну, одна клієнтка моя, вона до мене сім років ходила на консультацію. Ну, от, і кожен раз вона приходила, я кажу: Іра, зроби батькові поклон. Вона мені все, що там завгодно розказувала, медитації, всякі різні там візуалізувала. Я кажу: Іра, просто стань на коліна, склади руки, зроби батькові поклон. Нічого не допомогло. Абсолютно нічого. Вона за сім років так і не зробила. Ну, тому ще раз кажу, дуже важливо стати на коліна, два коліна, дві ладошки, лоб, п'ять точок, зробити поклон. Іменно склонитися так, щоб голова була нижче від серця. Тобто щиро зробити цей поклон. В групі, яка у нас буде в Telegramm, у нас закрита буде група, ми будемо всією групу що робити? Зробив поклони, відписав групу, зробив п'ять поклонів. Все, якщо є якісь реалізації, це ми ділимося. Хто буде дивитися просто це відео, можете робити це самостійно. Якщо є якісь реалізації, я вам буду дуже вдячний за коментарі. Також діліться тим відео, цим відео зі своїми друзями, хто має якісь подібні запити. От, сто процентів це відео буде комусь корисно. Дякую за перегляд. Дякую за увагу. Також підписуйтесь на мій канал, у мене завжди цікавий контент. Успіхів вам, до нових зустрічей!